У Львівському центрі «НЕЗЛАМНІ» готують до протезування 31-річного Олега Лучина. Він втратив ноги, коли закрив собою побратимів. Це сталося в серпні минулого року на околицях Бахмуту. Боєць, що місяць провів в реанімації, не володів навіть рукою, зараз повертає фізичну форму у тренажерному залі.
Що мотивує і не дає опустити рук, та які плани у пораненого, але незламного бійця, далі у сюжеті Олександри Стасишин.
Він вчиться заново тренувати своє тіло, балансує і робить вправи для зміцнення рук.
Нічого абсолютно я не міг взяти в долоні. Тепер можу.
Без військового досвіду 31-річний Олег Лучин півроку відбивав пекельні атаки ворога у Бахмуті, допоки росіяни не скинули гранату з безпілотника в окоп. Тоді в епіцентрі удару опинилися кілька його побратимів, але найбільше постраждав Олег.
Я ще побратима свого з локтя відштовхнув в нору, взрив, все горить, палає, трошки все потухло, я там лежу, кричу. Тоді до мене підбігли. Десь до 10 годин мене виносили з позиції. Нічні обстріли, не могли зайти евакуаційні групи, щоб мене забрати. От. І, відповідно, турнікетний синдром, тобто кінцівки не змогли врятувати.
Місяць життя Олега підтримували апарати в реанімації. Через велику втрату крові почалась ниркова недостатність і пневмонія. І лише коли загроза для життя захисника минула, лікарі почали оперувати. Спочатку обличчя, там уламок відсік частину носа.
Вирізано два хрящика ззаді вух, відновили форму носа, звідси мені зняли шкіру, наклали на ті хрящики.
Ноги днями теж прооперували, тепер бійця готують до протезування.
Показуй свої ножки.
Процес важкий і довготривалий, бо надто висока ампутація.
Зробили оперативне втручання, позабирали ті невроми. От і зараз тільки як знімлють шви, ми будемо працювати зі швами, будемо мотати цю куксу і тоді вже готувати до протезування. Зараз хоча б хочуть зробити одну ногу, один протез, щоб вона була як стабілізуюча, і щоб він міг хоча б пересуватися на милицях.
А поки Олег у кріслі колісному, за жагу до життя і активність на реабілітації його називають старостою поверху, каже фізтерапевтка. Сам боєць переконаний, він мусить стати на ноги заради дружини і трирічної донечки, не втрачає почуття гумору і має намір на залізних ногах повернутись до лав ЗСУ.
Це моє покликання, напевно. Я буду роботом. Я вже зможу бігати по Бахмуті і не переживати, що я на мінус стану.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.